У світі, де полум'я поглинає папір, а разом з ним цілі світи, люди, що зберігають у собі знання, стають справжніми мішенями. Чому влада так боїться тих, хто читає та мислить? Книги – це не просто сторінки, вкриті літерами, це живий діалог з минулим, це можливість почути голоси тих, кого вже немає, і зазирнути в майбутнє, яке ще не настало. Вони пробуджують у людини здатність бачити світ не плоским і одноманітним, а об'ємним і багатогранним. А це, у свою чергу, породжує критичне мислення, якість, вкрай небажану для системи, що прагне тотального контролю. Начитана людина перестає бути пасивним споживачем нав'язаної інформації. Вона здатна самостійно аналізувати, порівнювати різні точки зору, робити власні висновки. Її розум стає незалежним, а це вже становить загрозу для будь-якої влади, яка тримається на беззаперечній покорі. Книги відкривають перед нами палітру людських емоцій, від найвищої радості до найглибшого суму. Вони вчать співпереживати, розуміти чужий біль, ставити себе на місце іншого. Емоційно багата людина менш схильна до маніпуляцій, адже її рішення ґрунтуються не лише холодній логіці, але й на етичних принципах. Читання сприяє розвитку індивідуальності. Кожна прочитана книга залишає свій слід у нашій свідомості, формує унікальний погляд на світ. У суспільстві, де панує культ одноманітності, де всі повинні думати і діяти за шаблоном, яскрава, самобутня особистість стає небажаним елементом, що порушує загальну гармонію. Саме тому у світі чотириста п'ятдесят одного градусу за Фаренгейтом ті, хто зберігає знання, змушені вести підпільне існування, продаючи мудрість пошепки як найцінніший скарб. Їхнє прагнення до істини – це тихий, але потужний опір системи, яка намагається перетворити людей на бездумних істот. Вони – живий доказ того, що полум'я може знищити книги, але не здатне загасити жагу до знань, що палає в людському серці. І саме ця незламна жага робить їх такими небезпечними для тих, хто прагне влади над думками.